Дане відео буде корисне кожному, хто багато часу проводить за комп'ютером, ноутбуком, планшетом чи телефоном, а також для тих, кому притаманні мігрені чи періодичні головні болі. Вітаю вас! З вами Віталій Ясний. І сьогодні покажу для вас практику самомасажу, яка допоможе вам розправити плечі, нормалізувати притік-відтік крові в голову, тим самим стабілізувавши ваш тиск, а також прибрати головні болі. Якщо готові, влаштовуйтесь зручніше, і ми почнемо. Масаж розпочнемо із грудного м'язу. Всі ви добре знаєте, де знаходиться ключиця. Ця кістка добре випирає. Так от, починаючи від грудини і до плеча, під нею починаємо промасовувати, не поспішаючи, такими колообразними рухами проминаємо ці м'язи саме під ключицею. В тих місцях, де відчуваєте особливу біль, треба затриматись і, не поспішаючи, але так проминаючи, натискаючи, при цьому дихаючи, ви пропрацьовуєте це місце, поки не відчуєте тепло і що цей м'яз вже менше турбує або взагалі ця біль проходить. І так повністю під ключицею проходите від грудини до плеча неодноразово. Після того, як відчули там тепло, таке полегшення, ви переходите над ключицею. Тут потрібно проминати ніжніше, не так сильно, як під ключицею, бо тут досить чутливі місця, тому з особливою турботою починаєте проминати над ключицею. Коли завершили, аналогічна історія, як і під ключицею, потрібно приділяти увагу особливо там, де ви відчуваєте найбільшу біль. Щоб якось переносити цей дискомфорт, намагайтеся дихати, не затримуйте дихання, навпаки, сфокусований вдих, видих. Коли ви пром'яли, тоді можна отак от пальцями, розділивши їх <laughs> як вилочку, і навколо ключиці пройти пальцями з обох сторін. Коли тут гарно пропрацювали, після цього нам потрібно зайнятися драбинчатими м'язами нашої шиї.
Вони в нас знаходяться, так сказати, збоку, але щоб їх краще нащупати, знайти, значить ви коли голову трішки повертаєте, у вас відразу виділяється такий м'яз, який у кожного він добре помітний, це грудинно-ключично-сосковидний. Так от, якраз відразу за цим м'язом і знаходяться драбинчаті м'язи. І ми от долонею, пальцями починаємо такими коловими рухами проминати. І проминаємо бажано зверху вниз. Проходимо неодноразово для того, щоб відчути тепло. Підхід аналогічний, як в попередньому випадку. В місцях, де відчуваєте особливий дискомфорт чи біль, ви зосереджуєтесь і більше приділяєте цій ділянці часу. І так проходитесь по всій частині шиї саме цих драбинчатих м'язів. Після того, як відчули тепло, ваша шкіра почервоніла, можете переходити якраз до того м'язу, від якого відштовхувались, це грудинно-ключично-соскоподібний. Він у нас добре виділяється, можете трошки повернути голову, натягнути його, нащупати. І масаж робите такими, як щіпковими рухами. Тобто, отак от, як ото у рака <laughs> клешні. І ви отаким чином починаєте цей м'яз проминати, прощупувати. От. Можна, звісно, робити і знизу вверх, і зверху вниз. А далі я вам скажу, чому потрібно обов'язково потім зверху вниз проводити. От, якщо ж ви під час масажу почали робити знизу вверх, це не критично. Але дуже важливо, коли ви по кожному м'язу отак пройшлись, прогріли, пром'яли, обов'язково, коли вже така шия червона, вам потрібно долонею руки від вуха і, нахиливши трошки голову назад, піднявши підборіддя, ви рукою проводите вниз. Таким чином ви робите гарний відтік лімфи від голови, от, якраз потоку лімфи. От отут обов'язково від вуха і опускаєте до ключиці. Оцей рух обов'язковий, так провести 5-6 разів як мінімум, для того, щоб зробити гарний відтік лімфи. Як бачите, коли ми пропрацювали, вже краще буде повертатися шия. Але при цьому в нас є ще один дуже важливий м'яз – це трапецевидний. І він потребує також вашої уваги. Відповідно, якщо працюєте з правої сторони, з правим трапецевидним м'язом, тоді лівою рукою ви починаєте його проминати від плеча, Нащупуєте його і йдете вверх, прощупуєте до самої шиї, так трошки аж на саму шию піднімаєтесь. І от такими рухами, як щіпкоподібними, а потім взагалі берете отак долоньку і от пальцями прям стискаєте ось таким чином, от так от. Якщо ви у футболці, або ви можете покласти якийсь маленький там кухонний рушничок і от так от прям стискати, такі витискаючі прийоми. Ви так дуже гарно цей м'яз розминаєте, і він розслабляється. Ну і для тих, хто має можливість, так сказати, зробити розширену версію цього самомасажу, то ви лягаєте чи то в ліжко, чи на карімат, лягаєте на спину і потім обидві руки заводите за шию і починаєте поздовжні м'язи шиї проминати їх вздовж хребта, також такими от рухами з боку в бік, або такі овальні рухи проминаєте, щоб відчути тепло. Це для тих, хто може, так сказати, є час і можливість прилягти і зробити таким чином. Але це, як так сказати, розширена версія. А більш, якщо немає цієї можливості зробити, нічого страшного. Тоді в тому ж сидячому положенні ми з вами зробимо масаж ще для потиличних м'язів. Тобто ви берете, якщо з лівої сторони, то і ліву руку, і пальцем, великим пальцем лівої руки нащупуєте якраз, де ваш хребет входить в черепну коробку. Відходите трошки в сторону, і ось ці м'язи, котрі на черепній коробці і трошки опускаються вниз, оце і є ті м'язи, які нам потрібно пром'яти. І ви отак пальцем дуже добре розминаєте. Спочатку з однієї сторони, потім повторюєте аналогічно з іншої сторони. І таким чином ви розімнете і потиличні м'язи, і це гарно нормалізує і покращить кровообіг, притік крові і відтік крові відповідно. Ось такі, на перший погляд, прості, але дуже ефективні і класні вправи, які допоможуть вам і нормалізувати ваш тиск, і покращити ваш емоційний стан, і навіть нервовий, я маю на увазі нервову систему дещо заспокоїти. І після того, як виконаєте дану практику самомасажу, поділіться в коментарях, як вам, чи допомогло, чи виникли якісь питання, то сміливо задавайте, я на них відповім. До нових зустрічей! З вами був Віталій Ясний.